Зброя ще не заспавнилась.
Так, ще не завантажилась.
Класична pubg, так?
Але вона стає все кращою.
О, зрозумій мене правильно, чудова гра. Чудова, обожнюю її.
За винятком деяких проблем час від часу.
Постійно.
Ну то як справи?
Не скаржуся, знаєш. Закінчив роботу.
Так, а чим займаєшся?
Я бухгалтер.
О, круто, я маркетолог.
А, то ти знаєш, як це важко.
О, так, з 9 до 5.
Важка рутина.
О, так, це ще та рутина.
Так, важка рутина.
Ага.
Важка рутина. Важка рутина.
Так, приємно прийти додому і пограти у щось. Це непогано відволікає.
Ти навіть не уявляєш, відволікання допомагає мені пережити зараз важкі часи.
Ти про що?
А, ні.
О, ну ми ж чекаємо, поки завантажиться зброя. Якщо ти не проти розповісти.
Ну, якщо ти вже хочеш знати, моя дружина у дуже поганому стані. Вона дуже хвора. І я цілими днями постійно хвилююся за неї.
Боже.
І єдине, що я можу зробити, аби відволіктися, це грати у відеоігри.
Ну, з того, що ти розповів, схоже, ти дуже її любиш. Це найголовніше, ти щиро бажаєш їй добра, тому молодець, друже.
Так. Так, я почуваюся винним, але це єдине, що я можу зробити. А ігрова спільнота така чудова.
Зустріти таких людей, як ти, це неймовірно. Ну, вся ігрова спільнота просто дивовижна.